Курячі яйця, овочі, фрукти, рідше м'ясні вироби – це базові продукти, які найчастіше купують жителі міста на ринках. Нові дані показують, що вторгнення Росії в Україну, посуха та інфляційний тиск призвели до широкого зростання цін на сільськогосподарську продукцію не лише в Україні, а й в Європейському Союзі минулого року, зазначає Міністерство аграрної політики та продовольства України. До прикладу, раніше цибуля та морква вирощувались переважно на територіях Запорізької та Херсонської областей, які постраждали від дій окупантів, тому врожай цих овочів було фактично втрачено, що і спричинило підвищення цін. Ми вирішили дізнатися, чи відчули житомиряни зміну вартості продуктів на ринку в Житомирі. Що ви найчастіше купуєте з овочів, фруктів на ринку?
Огірки, помідори.
Скажіть, будь ласка, на огірки, помідори, там яблука, чи помітно зросли ціни, на вашу думку?
Ну, сезонно зросли, мабуть.
Тобто воно помітно б'є по кишені чи ні?
І, да, помітно.
Зросли ціни не лише на фрукти і овочі, практично на всі продукти. І на хліб, і на м'ясо, тобто на ті продукти, які щодня вживаєш, практично на всі продукти ціни зросли.
Але цим самим ви не обмежуєте себе в фруктах, овочах?
Ну, я особисто ні, тому що я працюю і, слава Богу, <laughs> да, я маю можливість, але е, спілкуючись з іншими людьми, звісно, що люди починають економити, тому що е, немає такої можливості стабільного заробітку, тим паче, що зараз ми знаємо, які проходять дії, військові дії в Україні, і не всі люди забезпечені роботою, тому, звісно, що доводиться економити на, саме і на цьому також.
Нічого не куплю, бо дуже мала пенсія. Те, що, як той казав, що дешевше, оте я й купляю. А пенсія мала, нема за що купляти. В основному йде на ліки.
Ціни, можливо, і підросли, але життя е, тяжке. І люди, які вирощують і працюють на землі, їх треба підтримувати, Е, інакше їм теж не вижить. Е, Тяжко в городі, е, в великому місті, але ж і тим, е, хто працює, вони ж е, ці копійки заробляють власним трудом. Їх треба розуміти. То мені не жалко підтримувати тих, хто працює на нашій землі.
Ну, для внуків хіба щось, що-небудь жалко. Стараюся купувати і сливи, і виноград, банани, все. Даже той банан подорожчав, до його хочеться купити дітям, бо вони його хочуть. Да. Ну і в ринку так само і м'ясо беремо, і все.
На ринку хліб, воду и все. Потому что денег нет, мы беженцы. шесть тысяч за квартиру плюс коммуналка. И гуляй, Вася. І ніхто нам не помагає нічого.
На вашу думку, за минулий час ціни знатно роз- зросли на фрукти, овочі чи ні?
Звичайно.
Але ви продовжите купувати? Тобто вас вони влаштовують?
А як же, а жити треба?
Так.
Їсти треба. <laughs> Як же ж треба жити?
Скажіть, будь ласка, що ви найчастіше купуєте на ринку з продуктів?
Е, м'ясо, овочі.
На вашу думку, ціни за останній час змінились?
Так, подорожало.
Значно?
Е, ну так, суттєво.
Але воно впливає сильно на ваш гаманець?
Ну так, трошки впливає.
За останній час, за останній рік ціни знатно змінились?
Даже дуже.
А ви пер- через це перестали купувати чи ні?
Ні.
Чому?
Підходжу, хоч меншу кількість беру. О, бо хочеться його їсти. Саме головне у нас, що овочі, фрукти, ми так і їмо.